Всім привіт! У цьому відео я розкажу, як я вирощувала імбирного жука і робила із нього смачний лимонад. Рецепти подібних напоїв я доволі часто бачила на Пінтересті, вони називаються там якось пробіотичний лимонад або якось так. І знайшла потім рецепт на англійськомовному ютубі, назвемо його так. І моя ціль була знайти якийсь смачний напій для себе на літо. Поки в мене вирощується чайний гриб, хотілося мені поекспериментувати ще з чимось, і вирішила я спробувати імбирний жук зробити. Ginger Bug називається це на англійській мові. На російській мові є декілька рецептів, на українському якось чогось, ну, я розумію, що зараз українцям не до жуків імбирних, але життя має продовжуватись. <laughs> Тому в чому сенс цього імбирного жука? В тому, що з цієї водички з імбирем ми додаємо її до лимонаду або до, ну, грубо кажучи, компота, ягід, проварених з водою та цукром, додаємо частину цієї водички, закриваємо пляшку, і це через 2 дні в нас готовий корисний лимонад з пробіотиками, газований, смачненький напій. Чому б не спробувати? Смачне та корисне, холодненьке. Вийшло дуже смачно, забігаючи наперед скажу. Тому переходимо до рецепту.
Беремо пів літра нехлорованої води, додаємо 25 грамів нарізаного дрібно імбиру та 25 грамів цукру. Імбир можна чистити, можна не чистити, якщо він чистий. Я бачила рецепти, в яких виходив імбирний жук із чищеного, із нечищеного, митого і немитого, тому вибір за вами. І залишаємо нашого жука в теплому місці, подалі від прямих сонячних променів на добу. Накриваємо кришкою, але не закручуємо, щоб нічого не потрапило зайвого, але наші бактерії дихали. Наступного дня підгодовуємо нашу закваску, нашого імбирного жука, додаємо 25 грамів нарізаного імбиру і 25 грамів цукру. В перший день ще зовсім нічого не відбувається і ніяких ознак бродіння у мене закваска не подавала.
На третій день з'явились вже ознаки бродіння. Вже починає працювати наш імбирний жук, <laughs> наша закваска для майбутніх лимонадів. І знову продовжуємо підгодовувати 25 грамів імбиру і 25 грамів цукру. Так ми будемо робити впродовж 7 днів.
Сьогодні вже підгодовую свого імбирного жука останній раз, і завтра буду вже ставити на ньому якийсь лимонад. Рецепт поки що не вибрала, займусь цим. Знову додаю 25 грамів цукру та 25 грамів імбиру. Нарешті мій імбирний жук, здається, готовий, щоб робити з нього лимонад. Сподіваюся, готовий і все в мене вийде. Бо погода прохолодна, а йому краще, звісно, бродити, коли тепло. Так от, для лимонаду, того рецепту, який вибрала я, мені знадобиться імбир, лимон, апельсини, куркума, цукор, вода та стартер з імбиру, який я вирощувала 7 днів. Зараз я поріжу імбир та відправлю його в каструльці з частиною води на плиту. У рецепті він проварюється ще з куркумою, але я, мабуть, додам куркуму разом з соком апельсинів та лимонів, щоб максимально зберегти все корисне з куркуми. До речі, якщо буде смачно, спробую знайти ще корень куркуми. Він виглядає отак, як імбир, але жовтий всередині. Було б цікаво з натуральним, зі свіжим спробувати. Куркуму купляла на iHerb, то думаю, що вона <laughs> максимально натуральна. Ну що ж, нарізаю імбир. Тепер імбир відправляю у каструлю і заливаю 2 чашки 2 cups води було. Чашка це 250 мл, тому я налью пів літра води. Це половина від необхідного об'єму. Ця каструлька відправляється на вогонь, а я тим часом зніму шкірку з лимона та апельсинів.
Цедру з лимона та апельсина я зняла. За цей час імбир проварився 10 хвилин. Ох. <laughs> Додам до імбиру цедру. Залишу настоятися, щоб цедра віддала весь свій смак та аромат водичці імбирній. Тим часом видавлю сік з лимонів та апельсинів. Цедра трошки постояла, віддала все смачне. Тепер я долю воду, ще пів літра, які залишилися. Водичку долю, цукор і куркуму. Куркуми потрібно чверть чайної ложки. Це зовсім трошки. Так, ну я чесно скажу, смак куркуми у напоях я не дуже люблю. Тому покладу, ну прям, ну зовсім, зовсім, зовсім трошки дрібочку, аби була якась, можливо, якась з неї користь, але щоб не дуже відчувався смак. Бо не люблю я його. Перемішую, щоб розчинився цукор. Так, і долю апельсиновий та лимонний сік. Мені дуже цікаво, як це буде по цукру. Може спробувати. <laughs> Угу. Смачно. Гостренько від імбиру, але я, мабуть, все ж таки трошки додам ще цукру, бо я хочу, щоб мій напій вийшов солодкий. А під час бродіння бактерії мають ще трошки перетравити цукор, і його кількість зменшиться в нашому напої в готовому. Взагалі прикольно те, що я спробувала так, і потім спробую вже готовий напій, і буде цікаво, як зміниться смак після процесу бродіння.
О, тепер солоденько. Ложечку я сполоснула, протерла. Буду зараз перемішувати імбирного жука та відливати необхідну кількість. Перед тим, як взяти нашу цю закваску, треба його перемішати, щоб усі активні наші мікроорганізми були в усій склянці. Так, нам треба 1/4 чашки, це 60 мл або 55 грамів. 55 грамів. Так. І додаю, може ще додати. <laughs> Я трошки переживаю, що моя закваска іще молоденька. Додам ще. Нехай буде 70 грамів. Так, 70 грамів заквас. Тепер нам треба перецідити і розлити у пляшки. У мене є одна така класна пляшка з бугельною кришкою. Поки що вона тільки одна. Якщо все буде добре і в мене підуть такі напої газовані, тоді треба буде придбати ще таких пляшок. Така пляшка дасть нам змогу, вона герметично закривається, і газ, який буде накопичуватися у нашому напої, з цієї пляшки виходити не буде.
Готового напою в мене вийшло десь літр 150 грамів. У мене одна пляшка з бугельною кришкою, інша зі звичайною. Якщо у вас все ок по відношенню до пластика, то можна налити навіть в звичайну баклажку, трошки здути її, щоб було місце для газу, який буде виділятися в процесі бродіння. Мені чогось не хочеться, щоб мій напій бродив у пластиковій пляшці, тому буду наливати у скляні.
Кожного разу, коли ми готуємо з імбирного жука і беремо звідси порцію, нам треба підготувати жука. 25 грамів цукру і 25 грамів нарізаного імбиру, щоб наш імбирний жук Не закінчився, бо кожного разу ми його брати будемо. Тепер наш імбирний жук відправляється знову в своє затишне, тепле, але без прямих сонячних променів місце, але не сам, а з нашим лимонадом. Тепле місце без прямих сонячних променів. Там лимонад проведе від 1 до 7 днів. Все залежить від температури повітря. Якщо буде тепло, то напій буде готовий через 2-3 дні.
Якихось особливих ознак бродіння я не бачу в пляшці, але кришку я трошки відчиняла, привідкривала, і шипіння було. Одну пляшечку вже поставлю в холодильник, дуже мені не терпиться спробувати на смак, а інша ще день постоїть в теплі, а через день теж поставлю її в холодильник на добу, щоб добре охололо. За 2 дні в теплі і один майже цілий день в холоді, ось такий рівень газу вийшов у моєму лимонаді.
На смак мені дуже подобається. Дуже апельсиново, апельсиновий смак, куркума не відчувається, гострота імбиру відчувається, але не прям така дуже, що прям неможливо пити. Мені подобається. На запах пахне апельсином, дуже пахне апельсином. Якихось сторонніх запахів, там, бродіння я не відчуваю. Мені подобається. Я готова пити це замість покупних соків, лимонадів. А якщо ще вірити тому, що в цьому лимонаді є ще якісь корисні бактерії для шлунково-кишкового тракту, то взагалі і смачно, ще й корисно. Мені подобається. Буду робити ще. На черзі з полуниці напій. Я задоволена. І, до речі, хочу сказати, що по трудозатратам, скажімо так, не так вже це і важко. Імбирного жука ми один раз виростили, зробили з полуниці, як це, з будь-яких ягід. Беремо ягоди, беремо воду, кип'ятимо, остужуємо, додаємо імбирну закваску, імбирного нашого жука, вистоюємо 2 дні, один день в холодильнику, ну або більше 2 днів, в залежності від погоди, і в нас готовий напій.
Мені здається, це не складно. Будемо робити іще. Я дуже задоволена цим експериментом моїм. Буду експериментувати тепер з рецептами. Ще в мене там на черзі експеримент з комбучею. Мала я вже його закінчити, але мало все не зіпсувала. Проте відео про комбучу буде дуже таке велике і об'ємне. Я наробила всі помилки, які тільки можна. Розкажу вам про це, якщо ви захочете виростити комбучу з нуля. Я розкажу, як не робити і як робити, щоб у вас все вийшло. Дякую за увагу, гарного дня!